Так, іноді нам у Scratch потрібно зробити обчислення, в якому є багато дій. Так? І може постати питання, а яким же чином нам зробити ці дії так, в правильному порядку, особливо якщо там є дужки. Так, ми знаємо, що в математиці перша дія виконується та, що в дужках. І тут є така особливість в Scratch, так, що ту дію, яка має виконуватися останньою, ми в Scratch маємо ставити першою. Тоді вираз буде правильний, правильно обчислить. Ну і як ви, можливо, пам'ятаєте, да, перед тим, як взагалі робити програму, я рекомендую додавати подію, коли зелений прапорець натиснуто. Тоді ви зможете натиснути ось цей зелений прапорець, і ваша програма запрацює. Далі, для того, щоб виконувати обчислення, бажано створювати змінні, так, тому що змінні можуть зберігати ваш результат. Значить, у мене тут уже є якась там моя змінна. Можна, якщо буде потрібно, створити ще, тут є кнопочка «Створити змінну». Але мені поки що вистачить оцієї моєї змінної, і я буду надавати їй значення. Тобто я оце перетягую сюди, щоб надати значення. І дивимося. Да? Тобто, наприклад, у нас є якийсь вираз, так, значить, де є дужки, так, і треба помножити на якесь число. Так? Значить, першою у нас буде дія в дужках, а друга буде множення на число. Тому ми починаємо з кінця, так? Тобто ми починаємо з множення. Тобто я беру ось цю операцію множення і перетягую сюди її в число замість 0. І таким чином у нас є дві комірки. Так, є комірка ось тут і є комірка ось тут. Кожна із цих комірок може бути дужками, числом і так далі, да, на яке треба щось помножити. Ну, наприклад, я тут запишу там якесь там число 29, наприклад. Так? А тут може бути теж інше число, а можуть бути дужки з якоюсь дією. Значить, якщо у нас там є якась дія, вважайте, що ця комірка, вона і є вже тими дужками, да? Тобто у неї оці краї, лівий і правий, да, от вони щось якби схожі на дужки. Тобто, по суті, те, що буде в цій операції, да, воно буде так якби в дужках. Наприклад, якщо у нас там є віднімання, ми сюди ставимо в цю комірку, ставимо нову операцію. І якщо сюди уважніше так от придивитись, я зараз постараюсь зробити більше. Да, якщо там придивитися, так, воно не Не показує, да, там не прокручує воно туди. Да? Ну, якщо сюди придивитися, отак, я думаю, видно, да? То у нас всередині одного зеленого блока є інший зелений блок. Так? І першим буде виконуватися той блок, який всередині. Перший буде виконуватись той блок, який всередині, а потім всі інші. Ось так воно працює. Тому зараз ми можемо сюди записати якісь числа, і вони будуть першими для віднімання. Ну, наприклад, там 5, 5 і 3. Іноді буває таке, що нам потрібно додавати, віднімати не цілі числа, а дробові. Значить, особливість полягає в тому, що Scratch замість коми в десяткових дробах використовує крапку. Тому, якщо нам потрібно дробове число, ми цілу частину і дробову відділяємо крапкою, не комою, так як ви це звикли в математиці. Ну і у нас отут уже є якийсь вираз в дужках. Далі, наприклад, може бути таке, що це ще не весь вираз, а вам до цього треба ще додати якісь там дії. Та? Тобто після цього треба ще якесь виконати додавання, віднімання. Тоді, якщо ці дії не останні, а ви пам'ятаєте, да, що нам треба починати з останньої дії, ви можете цей блок, але треба його весь разом вибрати, оцей блок весь разом тимчасово зняти, але не вилучати його повністю, а тимчасово зняти. І вибрати знову ту операцію, яку вам потрібно, наприклад, додавання. Да? Додали сюди додавання, і тепер ваш результат додаєте в одну комірку, а інший результат додаєте в іншу комірку. При цьому ця інша комірка, вона знову ж таки може бути якоюсь операцією, наприклад, ділення, так? Тобто там щось може бути знову ж таки, щось поділено. І так далі. Тобто головне правило, якого треба дотримуватися, що ви сюди, так, у значення додаєте першою ту операцію, яка має виконуватися останньою. Ну і, значить, можемо подивитися, да, щоб наша змінна відображалася. Так? Я запустив на виконання і бачимо, да, що результат 36,3, да, ну, майже як хороша температура. Іноді буває таке, що у вас буде стояти завдання здійснити округлення, так? Тому що коли дуже багато знаків після коми, це може бути незручно. Знову ж таки, округлення ми виконуємо в самому кінці. У нас тут є отака, отут якщо прокрутити, є операція округлити, і ми можемо теж її виконати. Значить, знову ж таки, стягуємо цей блок.
Сюди підтягуємо округлити і округлити ставимо всередину. І тоді я знову перезапускаю програму і бачимо, що наше число тепер округлене, да, тобто ціле.